Доброго, мирного дня. Е, сьогодні трошки позаймаємося кардіо. Е, кардіо, і тут ми будемо присідати, тому тут працює весь організм. Е, хто присідає, той довго, красиво, безболісно, <laughs> безпроблемно живе. А, ну, хочу нагадати, мені п'ятдесят п'ять років, я ну, не комплексую за свій вік. Ну, хочу сказати, хто думає, що він там, мабуть, повторюсь, що він там, та ні, не буде, не, не буду старіть, не буду там. Ну, не старіть, а дорослішать, мудрішать, ну, помудрішаєте. Ну, можливо, просто постарієте. <laughs> Тобто тут така, тут головне помудрішать. І займатися собою однозначно, тому що, ну, для того, щоб ви хорошо виглядати, щоб відчувати себе, ну, в комфорті зі своїм організмом, з фізичною своєю формою, щоб не комплексувати, десь якісь там жири появилися. У мене, до речі, немає там ні якихось там уколів, я нічого не колю, я не жир ніде не видаляю, я просто собою займаюсь кожного дня. Можна ходити в спортзал, супер, шикарно, хто ходить, молодці, дуже великі молодці. Хто не має такої можливості чи часу, десь є якісь там дві, три, чотири, п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять, двадцять. Займіться собою вдома. І от у мене результат домашньої роботи. Я зараз не ходжу в спортзал, ну, можливо, як варіант, десь колись піду, но зараз поки не ходжу. Ну, так я виглядаю. Ну, якось так. <laughs> Так, працюємо над кардіо. Будемо присідати. З махами рук дуже хорошо впливає на серцеву м'язу, на легені розвиває хорошо, на бронхи ви хорошо вдихаєте, хорошо видихаєте. Я покажу пару вправ, а ви далі вже будете собі робити, я скажу по стільки раз. Значить, стаємо, ножки на ширині плечей і починаємо робити. І присідаємо. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Отак тридцять разів. Вдих, ви відчуєте, як ви вверху набираєте повні легені, прям ви відчуваєте, як розширяються у вас легені.
Видих. Вдих, видих. Отак ви робите тридцять раз. Далі ще одна вправа. Ще одна вправа. Е, також тридцять раз. Це також з махами рук. Обов'язково. Це, ну, це без махів рук ця вправа, вона буде корисною, але не, не наскільки. І понижче присідаємо вниз, видих, вверх, вдих. тридцять раз. І далі тридцять разів зробили, тридцять разів зробили, тридцять разів на кожну ніжку ви робите, але по-чесному робите. Повні груди набираєте, повні легені повітря і скидуєте його вниз. Це заодно ви і чистите якби, організм від трошки там десь якоїсь негативної енергетики, і заодно про, пропрацьовуєте свої легені. Е, наступна третя вправа. Відчуваєте, да, що я видихаю? На кожну ніжку по тридцять раз. Все це ми робимо з позитивом, все це ми вкладаємо в своє здоров'я, в майбутнє, тому що, ну, щоб ви зрозуміли, е, якщо ви десь втрачаєте якийсь певний час, е, потім повернутися до того стану, або ж набути ті форми, або ж повернути здоров'я буде вам дуже тяжко. Тому кожен день, кожен день ви повинні займатися собою. Ну, любіть себе, але це не значить, що треба спати і їсти. <laughs> Любіть себе, це означає, що потрібно собою займатися, потрібно приділяти час і фізичній формі, і обличчю, і взагалі собі час приділяти. <laughs> Так що гарного дня. Дякую.